Як в цілому оцінюєте нашу співпрацю з цією сусідньою країною? Що ще поляки можуть зробити найближчим часом?
Перш за все, потрібно сказати, що дуже багато Польща зробила вже за весь час війни. І сьогодні президент недарма передав нагороду для Варшави як місто-рятівник, тому що ми бачимо, яку кількість українців прийняла Польща за весь час війни. Що стосується зустрічі, вона є дуже логічною, тому що з 1 січня 2025 року саме Польща головує у Раді Європейського Союзу, і можна сказати, що зустріч між нашим президентом та прем'єр-міністром Польщі, вона є такою, знаєте, звіркою євроінтеграційних годинників. Ми рухаємось шляхом вступу до Євросоюзу, і для нас дуже важливо сьогодні мати і підтримку Польщі, і рекомендації Польщі, тому що вони цей шлях не так давно проходили і розуміються в ньому. Що стосується питань, які підіймались, їх дуже багато, вони стосуються і гуманітарних питань, і ви говорили про щодо вступу в НАТО, і ми бачили на прес-конференції між нашими президентами, вони говорять, що маємо ми дуже серйозну підтримку саме від Польщі, і всі питання також, і які стосуються заморожених російських активів, вони дуже підтримуються. А ці гроші для нас сьогодні дуже важливі. Президент зазначив, що вже на сьогодні ми можемо розраховувати на ці відсотки від заморожених російських активів на 50 мільярдів доларів, 20 мільярдів вже передала до Міжнародного фонду Америка, майже Сполучені Штати 15 мільярдів євро, на які ми можемо розраховувати від Європейського Союзу, а також Канада та Японія, які також надають нам в цьому питанні підтримку. Тому я ще раз повторюсь, я вважаю дуже логічним цю зустріч логічною і сподіваємося, що тільки на нові якісь вийдуть, на новий рівень вийдуть стосунки між нами та Польщею.